Чи ми приклеювали пінопласт на фундамент нижче ґрунту, питає людина, на цементний клей чи піноклей. Взагалі ми приклеїли на цементний клей. Це ми трошки зробили не по нормах, трошки, як то кажуть, халтуру. Чому? Тому що цементні клея взагалі, вони нижче ґрунту використовувати на приклейку екструдеру трошки може бути проблемка. Чому? Тому що клей своєю капілярною активністю може підняти наверх вологу. Але я от особисто, коли працював руками, в певних моментах я пересвідчився в тому, що клей для плитки на шосту добу перестає пропускати воду. Тупо як гідроізоляція стає. Тому екструдер треба клеїти на бітумний клей, який без розчинників. Якщо нижче ґрунту до бетону, щоб він не тягнув. Клей, це по-правильному, якщо бути. Але його хрен найди, в холод, в воду, там проблеми і так далі.